А тут прийшов. Зараз дам тобі їсти. Підожди тільки. Тут треба все прибрати, і щоб Святик не скинув. А ти чекаєш зараз. Що там? Там киця? Зараз я її, її погодую, цю кицю. Так, іди сюди. Іди, я тут помила все чистенько. Давай їж. А Святик хоче подивитися. Ні, там не треба нічого чіпати. А в вікно можна. Да, в вікно можна подивитися. Де там? А де няв? Де няв? Де киця? Покажи пальчиком. Де? Де? Ні, ні, там нічого не можна. Ой, господі. О, як він їсть добре. Ага, ну все, все, тут нічого більше не можна трогати. О, ми взяли вже лампу і, і сідаємо. Сідаємо, сідаємо, отак. Бабуля держить. Так. А де ж наша киця? Святик. Де киця? Де няв? Покажи мені пальчиком, он няв. Ну все, беру на руки. Ага, їсть. Добре, їсть, забрала Святика. Все. Тепер розставлю. Сонячно на дворі, сонечко гарне. Що таке? А, ну це тут можна. Це тут можна тобі. Да. Що там? Ну, няв там. Скажи няв. Киця. Няв? Що? А що там? М? Що там? Що ти хочеш? Оце хочеш? Святик? Оце хочеш? Ой, Боже. Ага, це так я діставала його кульки. Та нема там нічого. Да, нема нічого там абсолютно. Ні-ні-ні. Не можна. Бешкетник, мама на тебе говорить. Ні, ні, не хочем? Не хочем. О, схаменулась. Він уже поїв там. Чого ти нападаєш? Він уже поїв. Он сидить, облизується, да. Да, там. Ой. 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 <laughs> Ну, на, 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 на. Ой. Сі, сірий, все. Що, знову око запливло чи ні? Да? Знову. Ой, Боже, сіренький. Ти виживеш в цьому житті чи ні? Вуха подрані, око запливло й червоне. Ой, треба тобі. Як же, ну все, за Святіком приїдуть, я тобі прийдеш? Я тобі закапаю. Ой, Боже. Це ж жах просто. Я тебе тільки лікувала недавно. Це ж ужас який. А куди ти пішов? М? Печиво взяв? Ну і Фенді до тебе. Виходь сюди, виходь. М, дивіться, ми граємось. <laughs> Це тінь Святіка. А там нема далі. Повертайся назад. М? Не хочеш? Угу. У нас все летить. Да, і куди? Отуди? Добре. <laughs> Отак. М. Ну, той балон ти не піднімеш. То мороз ударив, і бабуля закотила його сюди, а він на веранді стояв. Ну, взяв мене за руку, підвів до сюди і показує дай. Що дай, незрозуміло. Виявляється, оце кришку. Ні-ні-ні, поламаєш, не можна, ти вже важкий. І то не можна, зараз водичка вильється. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти розбишака? Угу. Давай мені кришечку, давай. Давай. <laughs> Давай мені. <laughs> Ти хитруля. Ох, і хитруля. <laughs> А що? М? Пальчики. Ні-ні-ні, пальчики. Свят, не можна, там Вава. <laughs> Закривала. Ага, сам, сам, давай сам. Сам вставляй. Ми вже носочки зняли. Нам сьогодні підвезло, що світло в нас є й тепло. Плюс двадцять чотири, навіть жарко. Трішки зменшила газ. Дитині тепло. Держи, червоне держи, а зелене вставляй. Чи оливковий, який колір він. Більше такий. Не зелений, звичайно. Угу. Вставляй, вставляй. А держи тою ручкою. Одною держи, а другу вставляй.
Ну, я ж тобі розповідаю, як. Отак, придержуй. Ну, давай мені, я тобі допоможу. Давай. Кажи, сама підійди. Ну, це ми без папи, коли лишилися. Трішки поспали. Ага, давай, каже бабуля, роби. Давай, вставляй, вставляй. Вставляй, вставляй, вставляй. Ну, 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 не, так не так, давай. Давай, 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 сильніше. Ну, тепер нажимай. Давай, нажимай. Ой, давай отак. Опа-па-па-па. Ой, опа. <laughs> Так ти ж мені не даєш вставити. <laughs> Тіка. Хе-хе. Ну і як ти будеш возити пелікана тепер, як? А? Ну, давай будемо вставляти. Давай. Угу. Ой, тут музика з усіх боків. Там пограємо, там ще десь дракон лежить. Ну, давай, давай, давай сильніше. Ну, ти ж умієш, ти бачиш, бабулі гвіздочки повитягав навіть. Трішки ж не так вставляєш. Все, бабуля вставила, бачиш? Ти трішки не так вставляв. <laughs> Ось. Куд... І куди ти його піднімаєш? І що це, заморився? Хлопчик заморився? О, бабуліну шапочку одіваємо, да? Ну, давай, одівай. Каже, здорова дуже. Давай допоможу, давай. Давай, отак. Опа, ну. <laughs> О, Святі, ку-ку. <laughs> А, тепер не вдінеш. А, в зеркало дивиться? Ой. Ну, давай, одівай. Отак, отак, давай. Якось треба так одіть. Ну, чого ж ти знімаєш? Ой. Ну, не хочеш, не треба. І що там? Що там в чашечці? Нема нічого. Ти в бабулі забрав, кавоман ти маленький. А ложечка де? Де ложечку дів Святік? Вже кинув десь? Ага. Давай ложечку теж. Давай бабулі ложечку. Давай.
Давай. Ні? Угу. Отак. Ну, добре, став туди. Отак. Ой, щось не стало. Поклав. Ну, ладно. Хай буде так, да? О, поставив. Молодець. Святік молодець? Не розбий тільки. Ага.